На сесію Київради йдуть депутати, журналісти та мітингарі. 22 представника від громадських організацій, які пообіцяли напередодні, пустили до сесійної зали. Сьогодні, кажуть активісти, прийшли без гасел. Збираються лише спостерігати.
Оце результат штурму, на жаль. Для того, щоб отримати таку перепустку, треба взяти штурмом Київраду. Ми якраз хочемо домогтися, щоб це було правилом. Щоб будь-яка людина, яка, наприклад, живе біля парку, який хоче Київрада роздерибанити, ну не дай Боже, щоб вона могла прийти сюди і сказати, а я проти.
Та охоронці вдарили на сполох. У одного з активістів металошукач побачив зброю. Ножа забрали, хлопця пропустили. Однак міліцію викликали, аби та з'ясувала, чи має він право носити такі речі.
Прийде група, вони подивляться і будуть приймати рішення. Взагалі, навіщо в Київську міську раду брати з собою ніж?
Вони ждуть, що сюди з вилами прийдуть, щоб їх колоть. Насправді, от, ну от реально просто шербет, шоколадка, її зубами гризти неудобно. Кухонний побутовий ніж, і по-перше, я його не міліція вилучила, а я його віддав охороні.
Попри побоювання, у залі жодних провокацій, не бойкотує ухвалення бюджету і опозиція, але сама голосувати не збирається.
Бюджет 2012 року не виконан майже на 3 мільярди гривень. Точно так же, скільки би не малювали там цифри по бюджету 2013 року, він точно так же буде не виконаний.
Зі своїми пропозиціями до бюджету прийшли і активісти.
Наприклад, «Київтранспортсервіс». Там фактично заплановано, що 30 мільйонів лише від нього хочемо. Хоча там, за моїми підрахунками, 150, 170, а можливо і 250 мільйонів гривень доходів.
Народні депутати прийшли полаяти місцевих.
Скільки отут землі роздерибанили, скільки отут майна роздерибанили. Я стою на цій трибуні і я відчуваю, скільки мільярдів украли на цій трибуні.
Попередній проект бюджету на 2013 рік змінили у частині доходів. Їх збільшили на півмільярда гривень. Стільки заробити планують за рахунок орендної плати, продажу землі та комунального майна. Опозиція такі цифри розкритикувала вщент.
В два раза практически увеличили в 2013 году доход от сдачи в аренду коммунальных помещений, от продажи коммунального имущества. Все свои просчеты и ошибки в экономической сфере городская власть пытается решить за счет продажи всего, что здесь осталось. Это земля и имущество.
Ну, зараз ми бачимо всі ці цифри реальними і, в принципі, всі розрахунки надані відповідні. І ці висловлювання, вони виключно такий політичний характер носять, ніж математичний.
Вже у понеділок депутати зберуться знову, аби внести зміни до бюджету. Воліють збільшити дохідну частину на 700 мільйонів за рахунок торішніх залишків. Тоді обіцяють закласти 20-відсоткові муніципальні надбавки медикам та освітянам. Нині в бюджеті є лише половина необхідних коштів. Загалом столичній скарбниці не вистачає 7,5 мільярдів гривень.
Это строительство того же метро, строительство тех же развязок. Это порядка 4 миллиардов гривен, которых нам не хватает. Да? Содержание бюджетной сферы.
Там проблема всего, мы сейчас считаем, она в районе 3,5 миллиардов.
Майже таку суму коштів, понад 8 мільярдів гривень, держава цьогоріч вилучить із міського бюджету. Повернути гроші у столицю міська влада сподівається за рахунок цільових дотацій із державної скарбниці. Перемовини з урядом тривають ще із грудня, однак конкретних цифр сторони досі не узгодили. Світлана Одаренко, Віктор Сніжко, П'ятий канал.